Вперше в історії Шосткинського арт-центру відкриваються одразу дві виставки писанок до свята Воскресіння Христового в онлайн та в офлайн режимах. Об'єднані вони під загальною назвою «Барви Великодня».
шостого квітня Шосткинським арт-центром було оголошено про набір робіт для, на тематику <clears throat> барви Великодня. Ця виставка проходить не зовсім у такому звичному для нас режимі. Одна частина буде це онлайн, а інша буде проходити в самому арт-центрі.
Учасниками виставок можуть стати як аматори, так і професійні митці з усієї України. Вікова категорія не обмежена.
Всі охочі з всієї України можуть присилати фото своїх робіт, а хто може, ну, має таку можливість, може приносити свої готові роботи до арт-центру, і ми створимо такий невеличкий куточок, ну, святкового настрою в нашому арт-центрі.
Останній термін подання робіт – дев'ятнадцяте квітня, тож у учасників ще є час на творчі пошуки і втілення своїх мистецьких задумів у життя.
Роботи можна надсилати абсолютно будь-які, але тематика Великодня. Тобто там писанки, крапанки, дряпанки, можливо, навіть ті самі крашанки, але ці крашанки мають бути творчі, такі достатньо цікаві, артові, так? Можуть бути абсолютно там малюнки, наприклад, так, писанки в стилі Петриківки, там абсолютно, ну, патріотична яка-небудь тематика.
З першими роботами учасників виставки «Барви Великодня» можна буде ознайомитися вже сьомого квітня на фейсбук-сторінці Шосткинського арт-центру. Усі ці витвори також будуть презентовані і на офлайн-виставці, яка відкриється у стінах мистецького закладу.
Дати фото на почту, так, нам, ми переглядаємо, якщо воно, ну, влаштовує все там більш-менш адекватно, так, то ми, звичайно ж, виставляємо цю. І по закінченню онлайн режиму, так, ми ці фото друкуємо, там оформлюємо і також представляємо на офлайн, ну, виставці.
Варто зазначити, що вернісаж, який відбуватиметься в офлайн-режимі, складатиметься не лише з фотографій та картин, а й безпосередньо з самих великодніх композицій.
Композиції будуть тільки ті, хто принесе по місцю. Хто має можливість принести, вони будуть у арт-центрі знаходитися. Хто цієї можливості не має, то тільки по фото будемо роздруковувати, і люди зможуть побачити, так би сказати, навики, майстерність писанкарів.
Орієнтовна дата відкриття офлайн-виставки – дев'ятнадцяте квітня. Тож колектив арт-центру запрошує шосткинців та гостей міста долучитися до святкового проєкту. Обіцяють, що усіх відвідувачів чекатимуть цікаві активності, наприклад, майстер-клас з розпису великодніх яєць.